Всім доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу. Підросла у нас уже капусточка. Це дід Маршер Фрюер, я спробувала насіння. Наслухалась, думаю, попробую. Насіяла, звісно, я від душі, що буду віддавати, мабуть. Це молодий укроп, перший ми вже з'їли, він був у теплиці. Висадила базилік, а він у мене трохи примерз. Все ж таки базилік боїться приморозків. А це петрушечка у нас. А це салат. Цей рік спробувала посадити червоний салат. У нього такі листочки ніжні, я вам скажу. Прям такі дуже ніжні, не такі, як в того салату. Цього салату такі грубіші, наче. А ці прям такі ніжні-ніжні. І що дивно, що оцей червоний салат слимаки не їли. А цей салат у мене трохи слимаки пожували. Треба посипати попелом. А це ось у нас цибулька вже взійшла. Я не знаю, мабуть, буду я її розсаджувати, тому що це ексібішн. Я її висадила. Хочу, щоб на бульку було. А то на зелень цибулька смакуємо. Петрушка вже викинула цвіт, і щавель вже викинув, мабуть, треба його зрізати. А це торішня цибулька осталась. Це ексібішн. Я її не викопувала нічого. І вона оце так була, а це тепер така. Оце я не знаю, що з нею буде. Чи на зелень з'їмо, чи ще щось. А це ось уже моя тепличка маленька, правда. Але радує, що для себе посіяти можна. Це пізня капусточка вже така, кам'яна голова. Хвалили її, то я посіяла. То нормально. Це тут у мене різні помідорчики. Було насіння торішнє, я його все вкупу скинула і посадила. Але дивлюсь, що листки різняться, бачите? Сорти різні і листки різняться у томатів. А в черіків взагалі ось такі листки. Я думаю, що це черіки або перцевидний. З двох одне. Ну, побачимо, я їх окремо посажу, мені саме цікаво. Що поки холода пройдуть, то я потім їх висажу, ще вони поки невеликі. А це в мене помідорчики, мої улюблені сливка. Болгарська сливка, вони низькорослі, кущові. Правда, тут такі чималі, а там чомусь такі забіджені, хоча поливала однаково. Мабуть, там був салат укроп, і воно його, мабуть, забило. Це в мене вже зійшла брокколі капусточка. А от цвітна вже другий раз пересіваю, не всходить і все. Хоч трісне, хоч що йому робить. Це ми салат уже доїдаємо. І слимаки допомагають, треба вже їх убрати.
А тут червонокачанна капуста я посадила. Чомусь я неї заболіла, захотілося червонокачаної, ще й капусти. Цвітна теж не взійшла. Баклажани не знаю, що з них буде, що з них не буде. Скоро вже буду перчики висаджувати свої, це каліфорнійське диво жовте. Вон які гарні стебла вже. Теплиці он 30. Красота. Бо я вже один віддала, що скоро цвісти буде, треба вже висаджувати. А холода все ніяк не пускають. Це гіркий перець. Чесно, для цікавості собрала з купленого гіркого і щось зійшло, щось буде, щось ні. Це в нас базилік. Тут змішаний червоний і такий ось місцями. Це лимонний, дуже погано зійшов, і знов червоний змішані. Це я посадила м'яту ту, а вона мені не подобається. Такий в неї запах, фу, не люблю. Меліса мені більше подобається. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Підписуйтесь на наш канал. Всім разом до перемоги.